Всім привіт! Сьогодні приготуємо закуску з буряка та оселедця. Для цього відваримо бурячок. У мене три штучки невеличких. Поріжемо соломкою. Можна натерти на грубій терці, але з соломкою краще. Так набагато смачніше. Все гарненько нарізаємо. Хочу всім подякувати за перегляд. Дякую, що дивитесь мене. Напишіть, з якої країни ви дивитесь. Мені буде дуже приємно. Ось так ми нарізали бурячок. Перекладаємо його у миску. Поріжемо цибульку півкільцями, можна і кубиками, як ви любите чи як бажаєте. Я нарізаю півкільцями. Додаю до бурячка. Сюди даю сіль за смаком, перець, олію, трохи оцту і добре все перемішую. Добре все перемішала і відставляю, щоб наш бурячок з цибулькою в маринаді трошки постояв. Тим часом нарізаю оселедець такими невеликими шматками. Ось так нарізали. Бурячок трошки постояв, тепер викладаємо на оселедець. Зверху гарненько Це вже виглядає дуже апетитно. Яйця я відварила і положила в ту воду, в якій відварювала бурячок. І вони трішки змінили колір. Їх також нарізаю кільцями. Виглядає дуже смачно. І викладаємо зверху на бурячок. Ось так гарненько викладаємо, посипаємо сіллю, підсолюємо трішки, додаємо зверху майонез за бажанням, посипаємо зеленню. Ось і готова наша закусочка з оселедця, буряку та вареного яєчка. Дуже гарно виглядає, дуже апетитно, дуже смачно. Обов'язково приготуйте таку закуску. Це дуже-дуже смачно. Всім дякую за перегляд.